Безпечні вулиці та транспорт. На традиційному брифінгу у голови Івано-Франківської громади його заступник Михайло Смушак доповів про майбутні проєкти. Зокрема, йшлося про безпечні вулиці, міську програму «Твій безпечний шлях до школи», управління транспортною поведінкою та пріоритизацію громадського транспорту. Посадовець запевняє, всі зміни спрямовані на покращення умов та комфорт громадян.
За останні декілька років ми поставили собі за завдання і напрацювали декілька десятків нових схем руху по вулицях міста Івано-Франківська, і більшість із них ми реалізували. Є ще декілька проєктів, які ми не можемо реалізувати в силу різних обставин, як то, скажімо, вулиця Юності, Автоломашівська, Левицького, ну і так далі. Але е, ті реалізовані схеми дорожнього руху, вони однозначно змінили обличчя міста.
Новою проблемою для Івано-Франківська за час повномасштабного вторгнення стала велика кількість машин, для яких не вистачає місць для паркування. Михайло Смушак зазначає, прості заходи, яких вживали раніше, вже не працюють, а на деяких вулицях взагалі неможливо щось змінити. Він розповів про першу важливу програму, що стосується безпеки руху пішоходів та забезпечення руху транспорту згідно з правилами.
Першу програму, яку ми хочемо, це ми її називаємо «Безпечні вулиці». «Безпечні вулиці» – це є програма, яка повинна максимально створити всі умови, щоб чи то дитина до школи, чи то пішохід, чи то людина, яка користується громадським транспортом чи автомобілем, безпечно дійшла від свого дому до тієї точки, куди вона хоче піти. Ця програма передбачає декілька складових. Це є острівці безпеки. У нас на сьогодні є напрацьовано вже десь близько п'ятнадцяти проєктів і погоджено в поліції. І ми хочемо програму це закласти в бюджет, і щоб, відповідно, ми в рамках рухалися в рамках цієї програми, тобто безпечні вулиці.
Значну увагу приділяють безпеці школярів. У планах прокласти до кожного навчального закладу такий маршрут, аби батьки не хвилювалися за свою дитину.
А дитина має безпечно дійти з дому до школи, і щоб батьки не переживали за свою е, дитину. Воно включає, звичайно, що і самі пішохідні переходи, і організацію руху біля пішохідних переходів, але вона є трішечки ширшою, тому що вона ще стосується, скажімо, освітлення, вона стосується так само дворів, вона стосується менших таких проїздів. От, от, власне, з департаментом освіти, з пані Вікторією Дротянкою ми десь попрацюємо, і до кожного навчального закладу ми пропишемо певні заходи, що необхідно нам здійснити, щоб діти безпечно йшли в школу.
Також планують виділити смугу для руху громадського транспорту, встановити сучасні світлофори та покращити інфраструктуру зупинок. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».